Енергетики відновили світло для понад дев'ятнадцяти тисяч споживачів, знеструмлених через ворожі обстріли. Про це повідомили в Міненерго. Унаслідок атак діють графіки погодинних відключень. Актуальну інформацію шукайте на сайтах операторів. Ну а для критичної інфраструктури та підприємств-імпортерів обмежень немає. Із першого грудня максимальний імпорт електроенергії з Є С становить два і один гігавата. Бізнес закликають активно імпортувати електроенергію, а споживачів раціонально використовувати електроенергію, аби знизити навантаження на систему. Зараз з нами на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю. Отже, як, яке зараз навантаження на енергосистему, як е, оцінюється її стан станом на е, полудень суботи?
Доброго дня. Дійсно, українська енергосистема на сьогодні зберігає цілісність, навіть попри те, що ворог випустив понад тисячу ракет по енергосистемі, чим завдав значні руйнування та пошкодження. Лише за цей рік ми маємо дев'ять гігават втрати потужності. Наслідки російських атак є досить відчутними для всіх. Енергетики двадцять чотири на сім продовжують відновлення обладнання, яке було, власне, пошкоджено, те, що можливо відновити. І, власне, навіть попри це, ми на сьогодні бачимо, що енергосистема працює і забезпечені, зокрема, цивільна енергетична інфраструктура, критичні об'єкти. В той час хочеться зазначити, що за минулу лише добу ворог продовжує обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Енергетики відновили постачання дев'ятнадцяти тисячам споживачів. В енергосистемі на сьогодні зберігається дефіцит потужності як наслідок обстрілів. І сьогодні оператор системи передачі тимчасово застосовує графіки погодинних відключень саме з метою збалансування енергосистеми виключно. Сьогодні, по прогнозам Укренерго, буде застосовуватись лише одна черга відключень з дев'ятої ранку до двадцятої вечора. Актуальні графіки просимо уточняти на офіційних виключно джерелах операторів систем розподілу обленерго у вашому регіоні, в кожній області. Також хочеться зазначити, що у вихідні традиційно споживання є меншим, відповідно і скорочується, зокрема, і якби відповідно пропорційно графіки, і є можливість збалансувати більш енергосистему наявною електричною енергією. Також хочеться зазначити, що а, саме раціональне споживання є тим, що допомагає нам а, більш раціонально розподілити електричну енергію, скоротити, зокрема, графіки.
Пане Миколо,
Також варто... Угу.
е, так, договоріть, я поставлю своє питання згодом.
Да, хотіли лише зауважити, що на сьогодні є, звісно, і питання, зокрема, промислових підприємств. І якщо промислові підприємства контрактують до шістдесяти відсотків власного споживання за імпортом, до них не застосовуються графіки. Це допомагає промисловим підприємствам забезпечувати двадцять чотири на сім свою роботу. В той час це допомагає і енергетикам збалансувати решту електричної енергії на потребу інших споживачів. На сьогодні ми маємо досягнуто домовленість щодо два і одна десята гігават встановленої потужності імпортної, і за наявними прогнозами фактично в цю добу прогнозується до дванадцяти тисяч мегаватт годин фактичного імпорту. Ми бачимо, що він починає працювати за рахунок, зокрема, рішень, які були прийняті на зустріч бізнесу урядом.
Ну, власне, про графіки я хотів запитати, тому що Міністерство енергетики України внесло зміни до інструкції про складання застосування графіків погодинного відключення електроенергії. В чому, розкажіть, будь ласка, полягають основні зміни і коли споживачі і підприємства отримають ці нові графіки? Чи відчують споживачі безпосередньо ці зміни на своєму, на своєму житті?
Звісно, відчують. Основна мета, власне, цих інструкцій – це, скажімо, поєднати потреби побутових громадян в побутових потребах, щоденних якихось речах побутових і тою доступною електричною енергією, і тою системою, яка потребує стабілізації енергосистеми. Ці інструкції, вони є обов'язковими для виконання обленерго в кожному регіоні. Відтепер основна мета – це уніфікація цих графіків між всіма областями. Також це дозволяє більш справедливо і в належний спосіб побудувати систему застосування черг. Також хочеться зазначити, що одним із ключових моментів тут є, що тепер відключення фактично повинні відповідати тим прогнозним графікам, і відхилення не повинні бути більш ніж на одну годину. За це є чітка відповідальність обленерго, вони повинні чітко прогнозувати. Другий важливий момент – це графіки не повинні перевищувати шести годин суцільно, оскільки ми розуміємо, що є побутові потреби, і саме на це люди скаржились. Тому якраз тут плановість і правильність прогнозування обленерго в кожному регіоні, вона якраз повинна бути покращена за рахунок цих безпосередньо змін по інструкції. Також є важливим моментом, що між відключеннями не повинно бути менш ніж дві години, що є мінімально необхідною кількістю годин, щоб люди зробили всі необхідні побутові речі, навіть у там надзвичайних ситуаціях. Ми розуміємо, що є ситуації, коли аварійні, і це вже не планові графіки, але вони відбуваються виключно, коли є обстріли і необхідність критично, швидко в аварійному стані відновлювати енергосистему.
А ці, власне, зміни щодо планових графіків обмеження потужності і, власне, набір таких рішень дозволяє якраз зблизити і е, забезпечити е, потреби громадян і в той час збалансувати енергосистему.
Угу. Зрозуміло, дякуємо за пояснення. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на зв'язку.